Я вітаю пан, паночки та панове. Я ось тут лежу і захотілося мені сказати. <laughs> А, Я як енерготерапевт, як тілесник, як масажист, як мануальщик рекомендую вам е, масаж у Наталочки Андріанової. Не тому, що вона мої подруга моя, а тому, що ця людина має талант, вона як е, масажист і тілесник, до речі. Вона також е, лікує, але вона е, чомусь про це нікому не каже. Але е, хто не може, я знаю таких людей, яким не подобається, коли їх торкаються руками. А ось в неї є е, апаратик, дуже файний. І рекомендую м, апаратний масаж. Приходьте до неї.